Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на заняття з розвитку мови. Хто це до нас завітав у гості?
Привіт, малята! В мене до вас лист.
Дякуємо, сніговичку. Ну що ж, діточки, давайте його зачитаємо. Добрий день, любі малята! Пише вам тітонька Зима. Настав час зимових розваг. Але чи знаєте ви, як можна розважитися взимку? Щоб перевірити вас, я надіслала чарівну скриньку. Вона відкриється, коли ви розгадаєте загадки. Сипле сніг без упину, вже засипав долину. На горбочках хлоп'ята, вже шукайте санчата. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину, наче птах. Без дощок, без сокири, через річку міст зробили. На мосту зібрались діти і не знають, що робити. Почали думати вони, де їм взяти ковзани. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора, біла в баби голова, та ця ж баба снігова. Молодці, малята, правильно відгадали. Ось і скринька відкрилася. Давайте ще раз скажемо, що це? Санчата, лижі, ковзани, снігова баба. Зима надіслала ще якісь картинки. Вона пропонує пограти у гру «Що роблять?». Він катається на лижах. Вони катаються на лижах. Він ліпить снігову бабу. Вони ліплять снігову бабу.
Він ковзає по льоду. Вони ковзають по льоду. Він робить янгола. Вони роблять янгола. Він годує птахів. Вони годують птахів. Давайте зробимо дихальну гімнастику. Треба дмухати на сніжинку так, щоб вона закружляла. Готові? Розпочинаємо. Чудово! Давайте уважно розглянемо картину. Яка пора року зображена? Яка погода взимку? Що лежить навколо? А який він? Як одягнені діти взимку? Що роблять дітки, скажіть? Як вони розважаються? Тепер послухайте мою розповідь. Настала зима. Випав білий пухнастий сніг. Він вкрив дерева, кущі, будинки, всю землю. Діти каталися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпили снігову бабу. Дітям було дуже весело. Молодці діти! Виконали всі завдання тітоньки зими. А скажіть мені, будь ласка, що вам найбільше сподобалося робити? Я чекаю від вас ваші відповіді. А сьогодні заняття закінчилось. До нових зустрічей! Дякую за увагу! Будьте здорові!